Сьогодні ми з вами розглянемо, ну, ну почнемо з того, що розглянемо, які існують топології комп'ютерних мереж, які є мережеве обладнання, ну і таке інше. І так, по-перше, ну, одним з найбільш важливих питань під час побудови комп'ютерної мережі є вибір топології. Правильний вибір, вибір, він впливає на забезпечення надійності, ефективності роботи усієї мережі, а також на можливість подальшого розширення цієї мережі. Топологія комп'ютерної мережі – це спосіб описати конфігурацію мережі, схему розташування та поєднання між собою мережевих пристроїв. При цьому слід розрізняти поняття фізичної топології та логічної топології мережі. Тобто фізична топологія мережі, вона описує реальне розташування та з'єднання вузлів мережі, а логічна топологія, вона описує спосіб взаємодії вузлів і характер розповсюдження сигналів по мережі в рамках фізичної топології. Тобто, іншими словами, фізична топологія у нас говорить про те, як розташовані пристрої і з'єднані відповідно, а логічна про те, як передається інформація між пристроями. Логічна та фізична топологія не обов'язково співпадають. Так, наприклад, в локальній мережі Ethernet, яка найбільш поширена на сьогодні, у нас використовується фізична топологія зірка, але при цьому логічна топологія використовується шина. Ну, ми до цього ще дійдемо. Тобто, взагалі існує декілька видів топології. Тобто є топологія шина, є топологія кільце, топологія зірка, дерево, є е, повно зв'язана топологія, є топологія часткової зв'язності. Ну і відповідно на базі цих топологій може існувати безліч деяких гібридних топологій, які, коли у вас в мережі поєднуються декілька типів топологій. Тобто, як ми казали, Існує топологія шина. Це найпростіший варіант організації локальної мережі. В цій топології усі вузли, вони рівноправні і підключаються до загального середовища передачі інформації. Тому кожний вузол чує все, що передають інші вузли. Зазвичай на кінцях сегментів стоять спеціальні пристрої, які називаються термінаторами, які е, віддзеркалюють сигнал, коли він е, доходить до кінця сегменту. Е, недоліками такої топології є, перш за все, те, що довжина сегменту досить обмежена, що в провідних, що в бездротових мережах. Тобто зазвичай це триста-чотириста метрів, це пов'язане у нас з затуханням сигналу. Є також обмеження на кількість вузлів, які підключаються до мережі. Це пов'язано з тим, як ми казали, що у нас середовище загальнодоступне, тобто всі сигнали передаються по одному середовищу, відповідно існує домен колізій, в якому сигнали накладаються один на одний, що значно уповільнює роботу нашої мережі в залежності від кількості вузлів. І ще одним недоліком такої мережі є використання загального кабелю для зв'язку між комп'ютерами, між усіма вузлами, скажімо так. У зв'язку з цим пошкодження цього кабеля на будь-якій дільниці призводить до того, що у нас відмовляє вся мережа. Тобто у нас пошкодження там між двома комп'ютерами, але у нас не буде працювати зв'язок між усіма нашими комп'ютерами. Наступна топологія – це топологія кільце. Тобто, зрозуміло, на відміну від шини, тут у нас замкнутий контур, контур має наш кабель. Але на відміну від топології шина, Тут у нас передача сигналу, вона не відображається, відповідно, не відбивається на кінцях мережі, а ходить по кільцю. Відповідно, виникають деякі недоліки. Недоліки пов'язані перш за все з тим, що пакет видаляється з мережі у тому випадку, якщо його отримав отримувач. Якщо отримувач його не отримав, пакет продовжує курсувати по мережі. Відповідно, кількість таких пакетів може зростати, що збільшує навантаження на мережу. Відповідно, повинно бути додаткове спеціальне програмне або апаратне забезпечення, яке відшукує такі пакети і примусово видаляє їх з мережі. Відповідно, пакет, коли йде по мережі, він повинен послідовно пройти через усі вузли, кожен з яких аналізує його, чи не йому він направлений. Таким чином, низька швидкість цієї мережі виникає. Знов таки, так же як і в топології шина, обрив на будь-якому участку мережі призводить до е, відмови у праці всієї мережі. Е, складність керування мережею. Е, тобто тут кабель у нас проходить, по суті, через всі пристрої. Тобто, якщо ви бажаєте відключити якийсь пристрій або підключити новий пристрій, для цього вам треба буде зупинити всю роботу мережі, тому що ви будете розривати кабель. Це основні недоліки. Ну і відповідно існує обмеження на довжину мережі, тобто тут не вийде будувати довгі мережі. Наступний тип підключення – це послідовне підключення. Тобто лінійне підключення його ще називають. Це найпростіша топологія, ну, якщо не враховувати топологію шина. Вона є в двох варіантах: або лінійне послідовне підключення, або кільцеве послідовне підключення. Тобто у нас всі вузли поєднані між собою зв'язком точка-точка. Відповідно, у вас на кожному вузлі повинна існувати можливість підключити два кабелі. Один на вхід, інший на вихід.
Єдиним, єдиною перевагою такого підключення є можливість використовувати дешеве апаратне обладнання. Тобто, по суті, ми не використовуємо тут ніякі центральні пристрої, ми не використовуємо апаратне обладнання, як в кільці там, з технологією C S M A C D, яка прослуховує шину. Тобто, єдина перевага – це недороге обладнання і, відповідно, невеликі витрати кабелів. Недоліки, я думаю, зрозумілі також із схеми. Тобто вихід зі строю будь-якого з пристроїв призводить до того, що наша мережа е, перестає існувати. Чим більше пристроїв, відповідно, тим е, більше ось цей ланцюг доставки пакета, відповідно, тим довше наш пакет іде. У разі з кільцевим послідовним підключенням там ще виникають проблеми, з, як ми казали, з втратою пакетів, коли пакет іде по мережі, ніким не прийнятий, тобто там треба додати спеціалізоване програмне забезпечення, яке підтримує роботу е, у замкнутих контурах. Відповідно, виникає ну, досить складне налаштування цієї мережі. Е, і при виході із строю двох або більше пристроїв у кільцевій мережі у нас буде нарушена і робота мережі. Тобто, коли ми не в одну сторону, не в іншу сторону до нашого якогось пристрою не дійдемо. І найбільш популярна на сьогодні топологія для побудови локальних мереж – це топологія зірка. Тобто, частіше за все вона використовується у домашніх мережах або в мережах невеликих офісів. Тобто тут кожний вузол у нас окремим кабелем або окремим каналом зв'язку підключається до комутатора або маршрутизатора. Тобто, по суті, всі вузли під'єднуються до центрального пристрою зв'язком точка-точка. Обмін даними йде через центральний пристрій, що дозволяє нам виконувати якісь контролюючі функції, а також підсилювати сигнал, який йде по мережі. Основні переваги – це простота обслуговування, це захищеність мережі, як ми казали, при використанні комутатора або маршрутизатора, на відміну від пристроїв, які працюють на фізичному рівні, тут збільшений захист мережі.
Крім того, можна фізично обмежити доступ до центрального пристрою, що унеможливить практично підключення сторонніх пристроїв до мережі. В залежності від типу обладнання можна використовувати там різні кабелі для побудови мережі. І на сьогодні обладнання для побудови мережі досить недороге. Тобто маршрутизатори начального рівня, комутатори, вони мають невисоку вартість. Основними недоліками є, ну, як зрозуміло, знов-таки зі схеми, наявність єдиної точки відмови. Тобто, якщо виходить із строю центральний пристрій, ми втрачаємо усю мережу. Другий недолік. Ми з вами сказали, кожний пристрій підключається окремим кабелем. Тобто, відповідно, витрати кабелів у такій топології, вони значно зростають. І третій недолік – кількість вузлів, які об'єднані в нашій мережі, по суті, вони обмежені нашим центральним пристроєм. Тобто, скільки портів у вас є в комутаторі, стільки пристроїв ви і зможете до нього підключити. Більше підключити ви не зможете. Наступна топологія – це топологія дерева, або, як його ще називають, розширена зірка. Тобто, коли використовується в мережі декілька комутаторів або комутатори і маршрутизатори, і кінцеві вузли під'єднуються у нижній частині ієрархії, а потім вони за допомогою там проміжних комутаторів е, об'єднуються між собою. Тобто таким чином реалізується деяка ієрархія. Тобто на сьогодні ось така топологія є найбільш розповсюдженою під час побудови сучасних комп'ютерних мереж. Тобто вона використовується у нас в мережах провайдерів, вона використовується в мережах підприємств. Основними перевагами такої топології є її масштабуємість. Тобто ми можемо розширяти нашу мережу без е, достатніх зусиль. Крім того, ми можемо розділяти нашу мережу на деякі сегменти або підмережі, що е, спрощує її обслуговування.
І, відповідно, перебої в роботі одного з сегментів мережі при такій побудові у нас не впливають на іншу мережу. Ну, знов таки, це у нас ще залежить від центральних пристроїв, які встановлені в мережі, і від тих проблем, які у вас можуть виникнути в мережі. Е, недоліки. Тобто при збільшенні мережі у нас, відповідно, ускладнюється її обслуговування і керування, а також ускладнюється пошук якихось проблем. Знов таки, це дуже сильно залежить від обладнання, яке використовується. Далі, для того, щоб зменшити ось ці проблеми по пошуку несправностей, треба використовувати більш дороге обладнання. Відповідно, наступним недоліком є збільшення вартості. Третій недолік – це той же недолік, що у топології зірка, тобто збільшення витрат кабелю. І, відповідно, необхідний кваліфікований персонал, який зможе керувати всім цим мережевим обладнанням, якщо ви бажаєте, щоб у вас щось працювало. Наступна топологія – це клітинкова ячеїста топологія. Вона може бути або повнозв'язаною, або неповнозв'язаною. Ось такою. Тобто або всі вузли пов'язані друг з другом. Ну, це не вузли в нашому випадку, як ви бачите по малюнку, це центральні пристрої, це комутатори. Або не всі зв'язані між собою. Тобто перевагою цієї топології є дуже висока надійність і відмовостійкість. Тобто у разі виходу одного каналу зі строю у вас зв'язок буде через інші канали. Тобто дуже складно в такій топології або навіть в такій топології е, розірвати зв'язок. Тобто несправність будь-якого вузла або обрив лінії зв'язку у вас зазвичай не впливають на роботу мережі. Але, відповідно, для реалізації такої топології потрібно більш дороге мережеве обладнання. Тобто прості найдешевші комутатори в такій топології працювати не будуть. Точніше, вони будуть працювати, але мережа працювати у вас не буде. Тобто, зазвичай така топологія може використовуватися разом з іншими топологіями.
Тобто ось ми бачимо тут деревовидну нашу топологію, де ось є зв'язки додаткові, які реалізують нам ячеїсту топологію, тобто резервні канали створюють для передачі на случай, якщо у нас випаде той чи інший вузол, вийде він з ладу, тобто ось у нас введені один, другий зв'язок, який нам з деревовидної топології зробив ось в цьому, в цій частині мережі ячеїсту топологію. Відповідно, збільшивши надійність нашої мережі. І ось це вже у нас так звана гібридна топологія. Тобто, в залежності від задач, ви обираєте ту чи іншу топологію для реалізації своєї комп'ютерної мережі. Ну і відповідно при цьому ви враховуєте вартість обладнання, яка вже існує у вас на підприємстві кабельна інфраструктура або не існує. Ви враховуєте фізичне розташування кінцевих пристроїв. Ну і таким чином ви формуєте розміри цієї мережі, які також у вас впливають на вибір топології і на вибір мережевого обладнання.